Ось і зима настала, парк уквітчався снігом. Вийшла і не впізнала. В казці тепер я ніби. Пройду по алеї у парку чудовім, відгомін лунає від ріб чобіт. Навколо лиш тиша, навколо лиш спокій. А я лиш іду, а навколо все спить. Цікаво, неначе то казка матусі. Я йду по алеї й не вірю очам. Я йду по алеї і просто сміюся. Ні, тихо всміхаюсь. Навіщо журба? Земля увібралась у шати чудові. Віншуйте її, наче все промовля. Вона підросла ще на рік, але знову лишиться земля, як завжди молода.